Випробування снігом. Вночі обласний центр почало засипати снігом. На ранок містянам довелося долати смугу перешкод, слизькі тротуари, кучугури снігу на зупинках і нерозчищені дороги. Комунальники говорять, з роботою справилися добре. Прибирати сніг почали ще вночі. Боролися зі стихією 10 машин і 4 трактори. Чи вистачило такого арсеналу, з'ясовував Ігор Токар.
Для того, щоб об'єктивно оцінити роботу комунальників, ми вирішили провести власне дослідження по найбільшим мікрорайонам міста. Відправною точкою нашого експерименту стала площа Кірова. Тут важка техніка з'явилась по обіді, прочистила пішохідні доріжки і поїхала. Боротися з заметами комунальники продовжили, озброївшись лопатами.
Ну, я вот вышла, убирают, конечно, убирают. Вот, и чистенько.
Центральные дороги нормально. А съезжаешь один квартал, и уже не очень.
Самі ж прибиральники скаржаться на припарковані біля узбіч авто. Якби водії не залишали транспорт, де заманеться, кажуть, сніг прибирали б швидше.
От зараз ми тут би прогорнули дорожку і було б тут. А так приходиться об'їжджати. Усі машини, всі, які припарковані, об'їжджаємо, тратимо время. А так як були кучі, так і остаються.
Далі їдемо в мікрорайон Кущівка. Тут місцеві стверджують, що дорогу не розчищали, а втрамбували машини.
С 5:30 мы на маршруте пробивали на Катрановку дорогу, скажем так, сами. Ничего не могу вам сказать по этому поводу. Когда их начали чистить, уже как рассвело, то мы увидели машины.
Слизько. Дороги не розчищені. Там, де їздять машини, то так дійсно вкатано. А там, де ні, то там вже протоптано.
Через втрамбований сніг на дорозі водії пробуксовують.
Веселуха. Конкретно. Давай, я поехал.
Потому перевіряємо роботу комунальників на 102-му мікрорайоні. Тут дорога розчищена, на вулицях Жадова, Попова та Пацаєва прибрали від снігу і тротуари.
Чищено. Нормально чищено. Попова, Жадова чищено.
Далі їдемо на Стару Балашівку. Розчищена вулиця лише Костромська. На прилеглих, кажуть, місцеві снігоприбиральної техніки не бачили.
Если больная каждый день два раза вызывает скорую, вот здесь соседка, вот, если не почистят дорогу, она умрет.
На Новомиколаївці сніг втрамбували так, що визначити, чи була тут снігоприбиральна техніка, важко. Місцеві ж невдоволені тим, що вдень комунальники припинили працювати.
У нас каждый год. Мы привыкли уже к этому. Часиков где-то 12:30 ночи, наверное. Ездили машины, чистили. Вот во всяком случае Короленко, там и много машин было. Ну а что ж толку? Они ночью чистили, утром выпал, до утра полностью снег выпал, и все, где машины делись?
Директор підприємства, яке відповідає за прибирання снігу на кіровоградських вулицях, каже, прибрати одночасно все місто не вистачає техніки. Вночі працюють, аби не створювати затори.
Уборка улиц от снега происходит в ночное время. В связи с тем, что по городу много машин Ходит транспорт, общественный транспорт, частный транспорт. Убирать снег с дорог – это проблематично. Поэтому работы начинаются с 8 часов вечера.
Кіровоградські водії комунальникам за прибирання поставили низьку оцінку.
2 балла.
Віктор Панішко роботою своїх підлеглих задоволений. Говорить, зараз прибрали майже сотню головних вулиць. Далі працюватимуть над другорядними.
С учетом того, что где-то в порядка 9 часов вечера пошел дождь при минус 6, потом пошел снег. В 2 часа ночи, причем снег обильный, то мы справились с задачей, значит, ну, где-то на 4 балла.
Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».